Однокишеньковий лічильник банкнот Cassida 5550. Дана модель має середній рівень детекції та перевіряє банкноти на справжність за ультрафіолетовими та магнітними мітками. Лічильник не розпізнає самостійно номінал, рахує просто кількість банкнот. Також дана модель має функцію калькуляції. Це коли ви вручну задаєте номінали послідовно, і лічильник видає вам загальну суму прорахованих банкнот. Функція фасовки – це відлік заданої кількості банкнот в приймальну кишеню. Якщо фасовку виключити, то максимальна кількість банкнот буде до 200 штук. Фасовку можна встановлювати довільно або стандартними корінцями по 100 банкнот, або, наприклад, вам треба фасувати пачки по 10 банкнот. Лічильник відрахував 10 банкнот та зупинився, фасовка завершена. Так далі. Дана модель доступна до замовлення в нашому магазині за привабливою ціною та з гарантією 12 місяців. Посилання на картку товару залишаю в описі до цього відео. А вам дякую за перегляди!